Вітаю вас, дорогі леви! І сьогодні ми з вами глянемо, який буде місяць листопад для вас. І сьогоднішній наш прогноз буде трохи незвичний, тому що зробимо ми його, об'єднавши і таро-прогноз, і астропідказки. Як завжди, ми витягнемо одну карту, і перша частина буде прогнозу по цій карті. Ми глянемо, які сфери у вас будуть активні і куди звернути увагу. А друга частина прогнозу – це буде астропідказки, тому що у нас відбувається важлива подія, яку, ну, не хочеться оминути, тому що вона справді важлива. Вона якби зараз от в середині циклу. Зараз ми проходимо такий серединний шлях, який був запущений ще 27 квітня. І от зараз ми якби на середині цього шляху, а наступна кульмінація у нас буде у 26-му році, навесні 26-го року. От там буде от закінчиться оцей цикл з таких трьох ключових точок. Тому цю повню не могла оминути і вплив її на кожен знак. Ми подивимося, <clears throat> в який знак повня попадає, в яку сферу впливу, яке астрополе. От, і як це буде резонувати з вами, які підказки будуть для вас. І так, починаємо ми з таро-прогнозу. Витягуємо карту енергії місяця, а друга частина розкладу – це астропідказки. І так, у нас аркан Закохані. Дорогі леви, цей місяць для вас це як час вибору, вибору серця, усвідомлення, що є справжнім, а що є ілюзією. Аркан Закохані символізує момент, коли Всесвіт ніби ставить перед вами дзеркало. Чи ваші рішення народжуються з любові, чи зі страху втрати? Листопад відкриє перед вами нові події, де потрібно буде визначитись, довіритись інтуїції, зробити вибір, але пам'ятати, що цей вибір буде визначати ваш подальший шлях до кінця року. Ну, як мінімум, до кінця року. Глянемо, як цей аркан буде проявлятися в сфері роботи. Тому що, ну, забіжу наперед і скажу, що все-таки для вас найактуальніша тема в цьому місяці – це тема професійної діяльності, це тема роботи. Тому в професійній сфері аркан Закохані – це зробити вибір саме тут, в цій сфері. Вибір напрямку, вибір союзу, вибір, куди рухаєтеся, Перед вами в листопаді, дорогі леви, може виникнути така дилема: залишатися там, де стабільно, чи йти за покликом душі. З'явиться таке бажання нарешті визначитись, чим я насправді займаюсь, або чим я насправді хочу займатися, що приносить мені задоволення, а не тільки матеріальну стабільність. І от листопад буде місяцем, коли ви такий вибір зможете зробити. І якщо цей вибір буде зроблений по серцю, то будуть з'являтися люди чи можливості, які будуть вам якби віддзеркалювати, підсвічувати ваші справжні цінності. В деяких левів може бути навіть якась творча спілка, може партнерство, коли ви знайдете однодумців і разом, ну, хтось, можливо, навіть вирішить відкрити свій бізнес, а хтось буде працювати в команді, а хтось може з партнером, партнер може інвестувати в вас ваші кошти. Це може бути як ваш партнер в парі, в союзі, а може бути і партнер, який як інвестор виступить. От. Словом, листопад – це буде місяць от такого прояснення. І вам треба в листопаді пам'ятати, що успіх приходить завжди через вибір душі, а не через розрахунки. Тобто вибирайте в сфері роботи те, що вас надихає, те, що дає вам можливість проявитись, проявити свою творчість у світ. В сфері фінансів можлива нестабільність, можливий вибір між, ну, як мінімум, двома джерелами доходу. Може бути ситуація, коли доведеться обирати, ризикувати зберігати старий дохід, старий бізнес, чи запустити щось нове. Тому що гроші зараз пов'язані з емоційним рішенням. Там, де є любов до справи, там, де оця справа вас надихає, там, де є творчість, от через те і приходять фінанси, і там є і прибуток. А де є тільки розрахунок, там може бути перекриття оцього фінансового потоку. Але, попри те, все-таки карта, знаєте, теж балансу, тому уникайте імпульсивних витрат від серця. Знаєте, сподобалося і купили, а потім минає час, і ви думаєте, для чого мені ця річ, яка просто висить без потреби. <clears throat> От, і ну, це в плані фінансів. Давайте глянемо про стосунки. Аркан закоханий в сфері стосунків — це також це вибір між минулим і майбутнім, між розумом і серцем. Якщо ви в стосунках, то, можливо, навіть загострення почуттів, коли є потреба переоцінити, поспілкуватися, потреба в такій щирій розмові, коли ви виясняєте, наскільки ваш союз взаємний, наскільки ви вкладаєтеся у ці стосунки. І тут можна, ну, виникає от через оцю щиру розмову, через оцю щире вияснення стосунків дуже гарна можливість досягти цієї гармонії, домовитись і так ніби ці стосунки перезапустити, запустити оцей нове коло, новий етап, але вже по-іншому, розуміючи, підтримуючи один одного. Якщо ви один, то дуже можливо в листопаді от така доленосна зустріч, коли людина, з якою ви зустрічаєтесь, як дзеркало вашого внутрішнього стану. І коли ви, дивлячись на цю людину, спілкуючись з нею, ви побачите через неї, через її емоції, через її, ну, транслювання вам ваших тригерів. І ви зрозумієте, що ви ще не готові відпустити, де ви ще не вільні. В парах, які, от, наприклад, була якась криза раніше, от, то знову аркан каже, період оновлення кохання, коли обоє вибирають чесність і відкритість. І тоді оцей шанс перезапустити стосунки по-новому, по-іншому, краще, чесніше і з підтримкою, довірою перезапустити їх. Так, ну, давайте глянемо. Листопад для вас, дорогі леви, це як місяць вибору серцем. Закохані кажуть, те, що ти вибираєш з любові, стає твоїм благословенням. А те, що ти вибираєш зі страху, стає випробуванням. Ви можете перейти на новий рівень свідомості. Ну, найперше, це стосується все-таки роботи. Тому що, забігаючи наперед, скажу, що повня у вас буде у вашому домі кар'єрного росту, 10-го дому.
Тепер глянемо, як же оця повня, яка відбувається 5 листопада, а відбувається вона в знаці зодіаку Телець, як вона вплине на ваш знак, на знак Лева. А у вас вона буде в 10-му домі. 10-й дім – це якась кульмінаційна точка у сфері кар'єри і статусу, покликання і репутації. Аркан Закохані додає от до цього впливу повні глибокого такого емоційного вибіркового підтексту. Йдеться про рішення серця, яке однозначно визначає ваш шлях. Ну і загалом і соціальну роль, як ви будете проявлятися в соціумі. Повня в 10-му домі, от це про визнання, це про завершення якогось важливого професійного етапу або, навпаки, переоцінки ваших життєвих цілей. Можливо, ви, наприклад, займалися кількома справами <clears throat> або маєте професію ту, ту, ту. І от листопад зараз точно підсвітить, що ж з усього цього великого переліку вибрати для вас, для того, щоб це було творчо, натхненно і на перспективу. Тому що 10-й дім – це репутація. Повня підсвітить, і ви чітко будете розуміти отой один єдиний напрямок, який буде найголовнішим у вашій професійній діяльності. Ну, для когось це буде завершення якогось тривалого проєкту, можливо, в роботі або в навчанні, коли ви отримаєте уже якийсь результат, коли ви зможете отримати нагороди або там диплом, сертифікат, якщо ви вчилися. Для когось листопад це буде місяцем, коли ви будете визнані, коли ви отримаєте славу в соціумі, серед людей, які вас знають, можливо, яким ви допомогли, і тепер ці люди заявляють, що от є така-така людина, от вона те-те вміє, вона достойна. І вас починають знати, і ну, ви стаєте видна. Для когось це час громадського такого проявлення, коли ви, скажімо, виступи якісь зробили, коли ви є якийсь соціальний працівник і вас почули. Для когось це час, коли ви зможете отримати нову посаду, і саме через цю посаду пройде оце статус ваш зросте і буде визнання. Або навпаки, хтось може зрозуміти, що він ішов не тим шляхом, і саме зараз час переорієнтуватися.
Десятий дім от в картах – це вершина карти, це точка досягнення, тому будь-які зміни тут визначають ваш подальший соціальний напрямок, куди вам рухатися. А так як всі важливі зміни відбуваються от в плані професійності, в плані сфери роботи, то якраз листопад буде часом, коли вам потрібно прямо зробити от такий вибір, вибір між серцем і розумом. Вибрати те, не там, де багато платять, не там, де стабільність, а те, що вас надихає, де ви можете творити, де ви можете проявлятися. Ну, що може? Ну, повня, напевно, що може підсвітити от вам, чи вам на цій роботі, де, якщо ви на роботі, то чи вам там комфортно, чи ви готові там далі працювати, чи залишити цю роботу і піти нарешті за своїм натхненням, за своїм покликанням. Листопад – час, коли прийде усвідомлення, тоді, що справжній успіх можливий лише тоді, коли ви дієте з любов'ю до своєї справи. І от відчуття, що ви готові віддаватися і робити свою роботу навіть тоді, коли за неї не платять, оце і буде той момент, коли ви відчуєте, що ви обираєте серцем, обираєте те, що дійсно ваше, що вас надихає. От робота за покликанням. І це буде підтвердження через те, що ви зможете реалізуватись, підняти в майбутньому свій статус, а відповідно, ми ж пам'ятаємо, що фінанси приходять тільки тоді, коли в нас є оцей внутрішній запал. Також, якщо ми говоримо, як повня вплине на фінанси, то тут повня підсвічує, що рішення, яке ви приймете зараз на рахунок роботи, кар'єри, зміни роботи, це дуже буде впливати на ваш якийсь довгостроковий матеріальний статус. От. Вона ніби підсвічує, що вибір, який ви зробите зараз, дасть свої реальні такі заслужені плоди десь, можливо, в дальшому майбутньому. Але ці плоди точно, точно будуть. От. Ну, я би сказала, що підсумок листопада для вас, дорогі леви, це така поворотна точка вашої історії успіху. І цей момент якби питає вас, чи відповідає ваш теперішній шлях професійний, кар'єрний, вашому відчуттю, вашому серцю, вашому покликанню.
І повня ніби каже, що рішення, яке ви приймете тепер, можуть змінити вашу репутацію і відкрити новий рівень самореалізації. Основна сфера, яку зачіпає повня в Леві, 10-й дімі плюс аркан закохані, це кар'єра, це покликання, це професійна реалізація і відповідно до цього життєвий напрям. Це ніби в листопаді, ніби кульмінація, ніби переломний момент у тому, як вас в майбутньому побачить світ. Що ви в майбутньому, зробивши вибір зараз, вибір серцем, в майбутньому ви можете розраховувати і на статус, і на репутацію, і на досягнення свого місця в соціумі через вашу професію. Повня підкаже, чи ви на своєму шляху, і вона поставить питання: а чи відповідає моя теперішня робота, моя кар'єра? Чи відповідає вона тому, що відчуває моє серце? І будьте певні, повня підсвітить і покаже, куди ж вам рухатися, який вибір серцем зробити. Тому що подальший напрямок от між цими професійними цими варіантами, він якраз дуже вплине на ваше майбутнє. Тобто основна тема, яку підсвічує повня в 10-му домі, основна сфера – це кар'єра і покликання. Головна тема – це душевний вибір. І який оцей душевний вибір, вибір серця, а не там, де вигідно, не вибір розуму. І буде підсвічувати, і направляти, і підвищувати ваш соціальний шлях. Бажаю вам, дорогі леви, нехай листопад місяць пройде для вас найкращим, найвищим способом.